Мультфільм знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Улюблена тарілка Каю.
Бжум, бжум, бжум.
Бабуся подарувала Каю особливу тарілку із зображенням космічних кораблів, яка дуже подобалася йому.
<laughs> Гілберт боїться космічних кораблів. Поглянь, у червоному є віконце, у синьому теж.
А подивись на зелений. На ньому є кнопка «Сигнал». <laughs> Пора спати, космонавте.
Каю так сподобалася тарілка, що він хотів мати її при собі завжди.
Я заберу її на кухню, і вона чекатиме на тебе за сніданком.
Гаразд.
На добраніч, спи спокійно і солодких тобі снів.
Роузі! Це моя тарілка.
Ну чого ти, Каю? Роузі лише роздивлялася її.
Каю усе здавалося смачнішим, коли він їв з цієї тарілки.
Каю, твою тарілку треба помити.
Гаразд. Гілберте, ти спіймав корабель.
Каю!
Вечеря, Каю, вечеря!
<laughs> Дякую, Роузі. Твої макарони з сиром готові.
Ура! Я їстиму їх з моєї космічної тарілки.
Я чомусь не здивована.
Дивися, я космонавт.
Ну що, космонавте, пішли мити руки.
Дивно, твоєї тарілки немає.
Каю стривожився. Він неодмінно хотів їсти зі своєї улюбленої тарілки.
Здається, я мив її вранці.
Я хочу знайти її.
От що, Каю, обід готовий, тож пошукаймо тарілку потім.
І я.
У Каю пропав апетит. Він тільки й думав про свою тарілку, адже ця була не така.
Мм, смакота! А зараз можна йти шукати?
Каю шукав свою тарілку скрізь. Каю засмутився, бо думав, що тарілка загубилася назавжди.
Я не знайшов її. Моя тарілка.
Каю був щасливий, що його тарілка знайшлася.
Ха-ха, схоже, тобі потрібен космічний сніданок.
<laughs>